Країни, які вже постраждали і надалі страждатимуть від катастрофічних землетрусів у Японії та Китаї, М'янмі та Таїланді, Туреччині й Сирії, Афганістані та Марокко, Болівії і Чилі. Усі ці сильні руйнівні землетруси відбуваються через те, що вчасно не проведено контрольовану дегазацію Сибірського плюму. Тепер, коли у вас з'явилося повноцінне розуміння, що цілу низку сильних землетрусів, які забрали життя сотень тисяч людей, можна було попередити, якби заздалегідь було проведено дегазацію Сибірського плюму, ви починаєте усвідомлювати масштаб втраченої можливості. Ми говоримо про реальний науковий підхід, який може знизити тиск у надрах. І у такий спосіб зупинити каскадні геодинамічні процеси, що ведуть до катастроф. Це рішення все ще доступне. Наші життя все ще можна врятувати, але вікно можливостей не нескінченне. Проблема в тому, що ті, хто сьогодні говорить про цю проблему, відкрито і пропонує конкретне рішення, підкріплене багаторічними дослідженнями та даними. Стикаються з репресіями, цих людей змушують мовчати, дискредитують, переслідують, порушують кримінальні провадження а в низці випадків погрожують та навіть посягають на їхнє життя.